Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Хмельницькому Т Ц К зайшли в двір до чоловіка і намагались затримати його. За словами чоловіка, його почали збивати з ніг. Він знімав інцидент на відео, військовий попросив його видалити. "Що ви мене з ніг збивали? Чого мене підножку робили? Які у вас права мене фізично трогати?" – кричав чоловік. Після цього Т Ц К погодились викликати поліцію.
Блядь, ти серйозний чел, блядь.
Хуєть, да? Да, да, взялись по конкретному.
Це скільки тебе? Раз, два, десять, нахуй.
<laughs> Наверно. Що хочу, то знімаю. Куди ви на територію йдете?
То він в дворі знаходиться, він в дворі має право знімати?
Хто ви такі? Чого ви сюди приїхали?
В себе в дворі?
О, в двір зайшов.
А ви в двір е, маєте право заходити? На підставі? Ви власника, ну я ознайомлюся.
Поліція бездіяльність.
На підставі за оцю штучку маєте заходити?
Які фото? Чим заборонено? Чого ви мене збивали з ніг?
Вас ніхто з ніг не збивав.
Е, Що ви мені розказуєте?
Ну, у вас є щось, ну, хтось бачить, що вас хтось з ніг збивав.
Я бачу. Оцей пацан, чого мене підножки робив, оцей. Зніміть, будь ласка, свою. Чого ви лице закрили? Чого ви мене з ніг збивали? Я не зрозумів.
Тебе що, ловили?
А бере подножку мені робить.
Тих, підійдь до нас.
Чого ти по...
Кидаю точку. Ти бачиш, куди я заїхав?
Чого ти мені подножку робив?
Під'їжджай, під'їжджай, під'їжджай.
Які впали? У вас які права? Які права мене фізично трогати?
сто чотирнадцять, знімає військовослужбовець. Що у вас по документам?
Який військовий стан?
Вас.
А ви в двір маєте право перевіряти?
Та ви все одно зараз це відео видалите.
Війна в країні офіційно.
О, Да, да, нема війни, є військовий стан.
Да?
Що ви, тіктоків, тіктоків
Це дає вам право?
Що?
Ну це дає вам право прийняти силу чи що?
передивились?
До вас була застосована сила? Ну, до вас була застосована сила?
Ну що подножку робить ваш колега?
Ну, хто бачив, що вам робили якусь підножку? У вас є якась фіксація цього?
Ніхто не бачив, тільки я.
Ну, може, це ви придумали, правильно?
Нема.
Звідки я можу знати, що ви говорите правду? Я нічого не бачу.
Понятно.
Показуйте ваші військово-облікові документи.
На підставі чого?
Ой, постанова п'ятсот шістдесят.
Викликайте поліцію.
Хорошо, я визиваю слідчу оперативну.
А, ви викликайте, я теж.
Давайте, давайте.